Рада вітати всіх глядачів Кулінарочки. Для вас працюю я, Вікторія Бараннік. Сьогодні я покажу, як гарно подавати цитрусові до столу. Я взяла лимони і апельсини. На одну тарілочку буду складати лимони, викладати, ось уже я це починаю робити. Викладаємо основу ось таким чином. А тепер намагаємося трішечки їх стиснути, щоб вони здобули не просто округлу форму, а на кінчику вже були трішечки зігнуті. Ось так викладаємо. І в серединку намагаємось неначе вставити лимончики. Обережненько отак виставляємо, неначе квіточку робимо. Намагайтеся лимони викладати один біля одного, щоб вони один один неначе притискали своїми боками, і потім у вас уже буде формуватися якась форма. Ну ось уже квіточка з лимонів, в принципі, готова. Серединку, до речі, я скріпила зубочисткою для зручності. Ви можете використовувати її так само, як і я. Ну, можливо, моя квіточка не зовсім ідеальна, але вона дуже гарна. І я впевнена, що з часом мої роботи виглядатимуть все краще і краще. А тепер ми переходимо до апельсинів. Беремо апельсин знову ж таки, викладаємо основу. Викладати можете як вам зручно. Можете один на один, можете поруч класти. Можете також експериментувати з товщиною скибочки. Якщо її тонше нарізати, якщо ці скибочки тонше нарізати, то вони викладатимуться легше, ніж товстіші. І формуємо, неначе листочки в квіточки. Можна скручувати, складати, як вам зручно. Вмикайте свою фантазію, я впевнена, що у вас все вийде досить добре.
Ну ось уже друга квіточка готова. Залишилося трішечки прикрасити. Можна взяти м'яту, я думаю, краще все ж таки, аби м'ята лежала на ваших ось таких цитрусових, але я візьму петрушку для того, щоб був контраст зелень із такими яскравими кольорами, жовтим та помаранчевим. Я впевнена, що таке прикрашання займе у вас певного часу і, звісно, потрібні навички, але з часом у вас все вийде. І ось такі яскраві композиції будуть милувати око на вашому столі, як на святковому, так і в буденності. Доприкрашаю. Як на мене, виглядає надзвичайно гарно і дуже яскраво, тому обов'язково візьміть собі до уваги ось таке прикрашання і, можливо, сьогодні ви захочете саме таким чином прикрасити ваш стіл. Бажаю вам творчої наснаги, успіхів в цьому дні і, звісно ж, Божих благословінь. До наступної зустрічі!